Вітаю всіх на своєму каналі, і я продовжую своє відео «Сам собі майстер». В мене вже готова перша кімната, яку я оздобила рідкими шпалерами. В мене тут два кольори. Стіна, де вікно, там білі шпалери, а три стіни я додала сірий колор. Виглядає ось так уже ця кімната. Шпалери висохли, мають такий гарний однотонний вигляд і легкий блиск. Кімната в мене вийшла світла, тобто задумка, яку я вкладала, вона повністю себе виправдала. Так що ось так виглядає ця кімната. До речі, стіл, який ви бачите, це син зробив теж сам своїми руками. Підвіконня зроблено у нас з плитки в стик стіни, тобто воно не випирає і ось такий має вигляд. Так, цією кімнатою я повністю задоволена і тут більше нічого не буду доробляти. Так, потім ще поставляться двері, ну і в подальшому ще буде в нас робитись стеля. Так, а це вже кімната інша. Тут в мене інші кольори. Там, де вікно світліший тон, такий жовтуватий, під беж. Ну і три стіни в мене коричневі. Ну, як на початку задумка була така, але коли вже все зробилось, я побачила, що моя кімната ця дуже темна. Вона і сама по собі темна, бо у нас за вікном дерево, і сюди попадає мало світла. Тому я вирішила одну стіну перефарбувати. Тобто буде в мене тут дві стіни коричневі і дві ось такі бежеві. Так, зразу хочу відповісти на таке питання: а чи можна рідкі шпалери потім пофарбувати, якщо вони, наприклад, потребують вже якогось ремонту? Як бачите, можна. Рідкі шпалери дуже добре піддаються фарбуванню. Краску треба брати водоемульсійну, в мене акрилова, можна ще латексну.
Краска дуже добре лягає, так що фарбувати ці шпалери можна в будь-який момент, якщо вам щось не сподобалось. Ну, просто залишити білу стіну, вона в мене не біла, правда, така трошки під беж. Я не змогла, тому що я людина творча, креативна, тому вирішила зробити ось такі візерунки, малюнки. Тобто це вже моя особиста фантазія. Тобто на цю поверхню можна робити із шпаклівки різні ще барельєфи або якесь панно. Тобто, якщо ви людина креативна, то сміло втілюйте свої фантазії. Так, з чого я робила ось оці квіти? В мене були такі салфетки силіконові, вони продаються в усіх магазинах, так що можна їх придбати, бо якщо купляти ось такого плану штампи будівельні, то вони будуть коштувати, коштувати будуть. А якщо ви взяти ось ці салфетки, вони дешево стоять і їх так само можна використовувати для ось таких візерунків. Як бачите, в мене їх тут не одна. Ну, вирішила ось такого плана зробити із шпаклівки. Тобто просто приклала до стіни, нанесла шпаклівку, зняла і вже у вас фактурний малюнок. Ну, і потім ви вже розмальовуєте по своїй фантазії. Я так думаю, що навіть ці мої квіти, вони будуть ще дороблятися. Але на зараз я поки що залишила так, тому що на цю стіну я ще хочу полки якісь там, ну, потім, як вже буде картина повна, то можливо, що я ще якусь свою задумку до цих квітів дороблю. Але на зараз я залишаю ось так, як воно є. Як ви бачите, я тут використовую декоративну емаль під золото. Ну і в мене ще є свої акрилові фарби, якими я так само щось там домальовую. Ну, а ось ви бачите ось ці серветки, з яких можна робити різні візерунки на стінах.
Ще раз повторюю, якщо купляти ось такого плану у будівельних магазинах штампиці, то вони будуть коштувати дорого. А ось ці салфетки ви можете сміло купляти і використовувати для свого декору. Так що пробуйте робити ремонти своїми руками. А я вам бажаю всього самого найкращого і до наступних моїх відео. Пока-пока!